Український Б Т Р чотири Е розбирає на цеглинки позиції окупантів у селі Глибоке, що на Харківщині.
А на чем мы будем ездить?
Загалом Б Т Р чотири Е – це найкраща бойова броньована машина, створена після розпаду Союзу, яка значно випередила за станом на двадцять четвертий рік усю лінійку російських Б Т Р. На жаль, експортним можливостям українського Б Т Р чотири Е заважала масштабна російська інформаційна дискредитація в будь-якій країні, де до цієї бойової броньованої машини виявлявся інтерес. Все робилось для того, щоб просувати недолугі російські Б Т Р вісімдесят два та чергові російські бляшанки сімейства Б М П та Б М Д. Але саме в ході бойових дій, починаючи з двадцять другого року, Б Т Р чотири Е розкрив весь спектр своїх переваг порівняно з російськими гумунуклусами.
Мінус тисяча двісті сімдесят окупантів лише за одну добу. Це оновлені втрати ворога, і їх опублікував Генеральний штаб. Загалом від початку Великої війни Збройні сили України вивели зі строю понад п'ятсот вісімнадцять тисяч загарбників. За минулу добу відмінусували два з половиною десятки танків і стільки ж бойових броньованих машин. Спопилили шістдесят артилерійських систем, розтрощили дві реактивні системи залпового вогню і два засоби протиповітряної оборони. Примусово приземлили тридцять сім ворожих безпілотників. Також менше у ворога і автопарк. Більше не заведуть свої двигуни майже вісімдесят автомобілів і п'ять одиниць спецтехніки. Росіяни з артилерії та безпілотників гатили по Нікопольщині. Як повідомляє військова адміністрація, пошкоджені п'ять приватних будинків, комунальне підприємство, гараж, а також зачепило лінію електропередач. Далі у нас Харківщина. Одна людина там загинула і ще троє поранені. Про це повідомляє Олег Синєгубов, це голова обласної військової адміністрації. У Чугуївському районі ворожі снаряди зруйнували будівлю школи, пошкоджений магазин, селищна рада і два приватних будинки. Осетинські пироги зі смаком переляку. Дрони ГУР вперше завітали на військове летовище Моздок, яке добре знайоме українцям через злети стратегічної авіації та ракетоносіїв «Кинджалів». Чи справді безпілотники вдарили по аеродрому? Що кажуть про наслідки цієї атаки військові експерти, а також про кримських окупантів, які готуються до атак з моря, дивіться в огляді Олексія Пасака.
Наче знову, але і вперше, дрони ГУР смажать військові аеродроми окупантів. Але цього разу атака дебютна на летовище Моздок, що у Північній Осетії. Джерела українських ЗМІ посилаються на власних інформаторів у Головному управлінні розвідки, які заявляють про удосконалені безпілотники. Дистанція польоту від території України перевищує тисячу кілометрів. Радіо Свобода аналізує і підтверджує відеозаписи. Кажуть, знімали на парковці Моздока Моздоку. Дрон б'є просто по території летовища. Влада Північної Осетії звітує про незначні займання та руйнування, але чомусь в усьому районі Моздока скасували масові заходи і створили оперативний штаб. Військові експерти в очікуванні підтверджених наслідків далекобійного ураження, але й нагадують про інший удар, якого завдають українські дрони, насамперед по репутації Росії.
Головне — це те, що воно долетіло. Тут виникає питання, а де ж це російська, російська протиповітряна оборона, яка не має аналогів в світі? Вже дуже часто ми задаємось цим питанням, а де ж ваше П П О, де ж ваші ці С чотириста Тріумф?
Там, де і під час попередніх атак нашими дронами.
Так от і у тому то і питання, що кожного разу, коли щось долітає настільки глибоко в глиб території Російської Федерації, це бачать не тільки українці, це бачать не тільки наші партнери, це ще бачать друзі Російської Федерації, яких вони вважають друзями. Хоча у Російської Федерації нема друзів, а особливо, якщо ми говоримо про Китай.
Як відреагують так звані союзники Москви, коли та опиниться під загрозою втрати окупованого Криму? Принаймні, ворог уже готується чіплятися до останнього за український півострів. Партизанський рух АТЕШ оприлюднює нові відео з кримського узбережжя. Росіяни очікують власну висадку у Нормандії і панічно облаштовують фортифікації на береговій лінії. А на кримському аеродромі Бельбек з'являються рожеві винищувачі Міг тридцять один. Осінт спільноти припускають, що ворог розміщує не справжні літаки, а їх макети. І яскравий колір може бути забарвленням ґрунтовки у процесі фарбування. Але перефарбування не допоможе ані раніше поціленим літакам, ані зрадникам України. Колишній мер міста Куп'янськ, колаборант Геннадій Мацегора, отримав очікувану відплату. В ГУР повідомляють, що напередодні на нього було скоєний напад. Він у критичному стані. Як заявляють російські пропагандисти, Мацегору поцілили із вогнепальної зброї біля його приватного будинку в Старому Осколі, що на Білгородщині. Мацегора був мером Куп'янська і членом нині забороненої проросійської партії О Пе Зе Же. На третій день після повномасштабного вторгнення він почав співпрацювати з росіянами, віддав їм комунальну техніку і розселив у місцевих гуртожитках. Ніякого побуту, лише життя в очікуванні демілітаризації силами Зе Ес У. Такі тепер будні для мешканців російського Білгорода. Ранки тут починаються з польотів дронів, а подекуди завершуються невдалими фотосесіями. Росіяни, зйомка була заборонена. Чи ви не читаєте українською?
Беруть лише мотивованих. У Кропивницькому військові новоствореного полку рейнджерів розпочали рекрутингові заходи. Захисники не лише відповідають на запитання і демонструють потенційним новобранцям бойову техніку та зброю. Кого беруть та які вимоги висувають до кандидатів, довідався Володимир Іванченко.
Куленепробивна бронетехніка, ескадрилья ударних дронів та великокаліберна стрілецька зброя. Цей грізний арсенал, що наганяє жаху на ворога, мають на озброєнні кропивницькі рейнджери. Чим нищать російських окупантів та їхнє залізяччя на фронті, воїни показують кропивничанам.
Ми не видаємо нікому повістки, ми просто показуємо, як ми виглядаємо, хто ми, розповідаємо, що ми робимо, чим займаємось і агітуємо цивільне населення вступати до саме нашої частини.
Полк «Рейнджер» сформували навесні. Він входить до складу сил спеціальних операцій, а його бійці виконують бойові завдання в найгарячіших точках фронту. В підрозділах служать досвідчені вояки, які мають бойовий досвід ще від початку російсько-української війни. Наразі військовослужбовці забезпечені найновішою зброєю.
Наше озброєння складається з зразків НАТО. У нас є снайперські гвинтівки, найкращі штурмові гвинтівки, є кулемети, є бронетехніка. Обіцяють, що буде артилерія, танки і, ну і звичайно, дрони. Без дронів зараз нікуди.
Б М П «Хаммер» – надійний помічник рейнджерів. Без нього, кажуть, на полі бою їм було б не переливки. Машина чудово почувається на бездоріжжі, має міцну броню та не раз вивозила військових неушкодженими з-під шквальних обстрілів.
Він двадцять третього року випуску, але вже відразу по приїзду до нас встиг повоювати. Він оснащується кулеметом Браунінг натівського зразка, він має капсульну броню, тому ну, хлопці в ньому почувають собі в безпеці і дуже багато позитивних відгуків від цієї машини, тому як вона вже врятувала дуже багато життів за період повномасштабної війни.
Для захисту рейнджери не використовують старе та вразливе радянське спорядження. Натомість захисники оснащені перевіреною в боях вітчизняною амуніцією.
Нашим військовослужбовцям видають українські бронежилети нового зразка з легкими пластинами, з балістичним захистом. Так само розгрузочний пояс, оцей весь комплект, що тут лежить, це все українського виробництва, яке видається нашим військовослужбовцям.